Холодильна шафа середньотемпературна Polair. Однодверна глуха холодильна шафа із внутрішньою підсвіткою. Шафа після реставрації, бувалого вживання, стан у неї хороший. Виглядає дуже гарно, холодильщик майстер, відповідно, у нас обладнання все перевіряє і перепровіряє. Показуємо зовнішній стан. Розфарбована в таких сучасних тонах. Колір редінго і білий класичний. Розташування компресора верхнє. Ось тут зверху у нас агрегат компресор. Тут зливна система. О, поки що її не зашили, бо перевіряємо зараз саме зливну систему на те, щоб ніде не скоплявся там, де не потрібно конденсат, щоб ніде не протікав. Ось кришечка захисна, яку залишилось сюди вчепити. Холодильщик майстер шафу вже дивився, перевіряв. Повторну контрольну діагностику робимо після того, як шафа буде повністю зібрана після реставрації. Споживає 600 Вт в годину шафка така, 4 полички є, плюс нижній подіум, виставки тут достатньо. Охолодження динамічне. Тут зверху є в нас вентилятор і підсвітка. Також є внутрішня підсвітка, працює за допомогою цього мікрика, коли двері зачиняються, підсвітка вимикається. Коли двері відчиняються, автоматично підсвітка вмикається. Ось клавіша на вімкнення-вимкнення агрегата компресора і електронний контролер. Температура плюс 2, плюс 8 регулюється за допомогою контролера. Висота 1,95 м, споживає 600 Вт в годину. Ширина його по фронтальній дверці 70 см, глибина 85 см. Так, пройдемось зараз. Резинка ущільнююча рідня заводська в гарному стані. Хорошо прилягає, ніде нічого тут немає по резинці, ніяких нюансів. Так, внутрішні габарити. Зараз заміряємо. Внутрішні. Так, міряємо внутрішній габарит суто по поличці. 65 см. Глибина. І також по поличці виходить 52 см ширина. Так, і зараз ще по висоті. Полички регулюються по висоті. Тут окремо кожна направляюча знімається, переставляється і всовується тоді сама полка сюди. Так, і висота у нас 1,36 м. Ось така шафка після реставрації. На днях її іще раз холодильщик майстер перепровірить. І можна буде її забирати бажаючим, кому потрібна ось така шафка. Так, покажемо її, обійдемо. Дуже гарне виконання. Такі шафи зазвичай ставляться на кухні. Їх покупцям не видно, але все ж таки зовнішній стан немало важливий, щоб не була вона бита, ржава, царапана та ще якась, знаєте, от тут що стан гарний, що по працездатності питань немає. Я ж кажу, в нас холодильщик по кілька разів перепровіряє зараз обладнання. Кого цікавить, запитуйте.